Лукашенко наказав мобілізувати школярів на збирання яблук.
Страшне. В Європі нав'язують одностатеві шлюби, а до геїв ставляться краще, ніж до білорусів.
Про що ще брехали лукашенківські пси, дивіться далі.
Если раньше гомосексуализм был фактически заболеванием, то сегодня в современном западном обществе это норма.
Одномоментно присутствовали двое. Посол Швейцарии с верительными грамотами к президенту Беларуси и журналист президентского пула Игорь Тур.
Дно пробито.
В пресловутой Европе к ЛГБТ-меньшинствам относятся лучше, чем к белорусам с традиционной половой ориентацией.
Они многих будоражат и тревожат.
Там надо прорыв, капитальный прорыв.
Лукашенко вкотре визнав участь Білорусі в війні проти України, вдягнув військового кітеля і в прямому ефірі надиктував своїм воєнрукам, як подавати цю тему.
Что касается нашего участия в специальной военной операции в Ukraine, мы участвуем там, мы это не прячем. Но мы никого не убиваем, мы никуда не посылаем своих военных, мы не нарушаем свои обязательства.
Бачили, як старанно записують, щоб нічого не пропустити.
Да, мы лечим, лечили людей, если нужно. Да, мы кормим людей, и не только россиян. Мы больше всего кормим тех беженцев, нищих, бедных людей, которые по четыреста-пятьсот человек за сутки прибывают к нам с Ukraine. Но как их не накормить, как их не лечить?
А самі лікуватись не пробували, може, і допомогло б вам.
Але це не точно.
Те, що геополітика – це взагалі не коньок Лукашенки, відомо всім, крім нього самого. Але ж слухати доводиться.
Штаты хотят ослабить или вовсе убрать с международной арены Россию и ее союзников, подобраться ближе к своему главному конкуренту Китаю. Одновременно усилить зависимость Европейского Союза от Соединенных Штатов. Если, увидите, не пойдут навстречу США, Евросоюз Америка разрушит.
І Євросоюз боїться, тому постачає Україні зброю, але дуже погано, заспокоював генералів диктатор.
Ряд европейских стран пытается показать свое участие в помощи украинской армии и направляет ненужную им старую технику и оружие. Проводит так называемую утилизацию.
Кремлівська маріонетка починає здогадуватись про свій фінал. Це прозвучало між рядків.
Всякое может быть. Если бы в двадцатом году здесь не выстояли, под Смоленском стояли бы другие вооруженные силы. И где были бы мы, прежде всего вы, люди в погонах, Ответ долго искать не надо. Понятно, где бы мы были.
Правильно, в Гаазі. Суд плаче за вами всіма.
Виявляється, що Україна мала не закривати небо з Білоруссю, а далі дозволити рашистським літакам бомбити наші міста. Таку єресь ніс білоруський диктатор перед послами іноземних держав, яким випало відвідати острівець стабільності і процвітання.
Нас, белорусов, не в чем упрекнуть. Не мы начали конфликтовать с Ukraine. Это они раньше западных держав и Америки закрыли небо для пролета наших самолетов и объявили экономическую блокаду Беларуси. Чего вы теперь паритесь и от нас чего-то требуете? Мы свято выполняем наши договоренности с Россией.
Зрозуміли, вони просто дають плацдарм для вбивств і роблять це зі всією святістю.
А щоб розвіяти чутки про мобілізацію в Білорусі, самозванець сказав таке.
Мобилизуйте всех. А то мне докладывают, что у нас э, в средней школе запрещено привлекать школьников, снимать там яблоки или же, как раньше мы занимались картофель, свекла, лен и так далее. Ну, большей дикости, Игорь Петрович, я представить не могу. Мы же с вами на картофель ездили в сентябре, студенты и прочее. Это объединяет, сплачивает людей.
А тим часом в Білорусі відбулася раптова перевірка бойової готовності резервістів. Те, що показали загалу, виглядало, м'яко кажучи, убого. Та й самі військовозобов'язані, схоже, розчаровані.
Вчера пришла повестка и приехал сюда. Хотелось бы увидеть что-то новое, войска новые. Как говорится, поживем, увидим.
Продовжуємо збирати докази для трибуналу. Лукашенківські посіпаки визнали так звані референдуми в Запорізькій, Донецькій, Луганській і Херсонській областях України, приєднання їх до Мордору і навіть звинуватили у цьому українську владу.
Главная новость прошедшей недели, конечно, давно не была настолько очевидной. Донецкая и Луганские народные республики, а также Херсонская и Запорожская области вошли в состав Российской Федерации. В общем-то, то, что случится что-то подобное, было плюс-минус очевидно уже несколько лет. Киевская власть, начав терроризировать восток своей страны, ибо там, по мнению Киева, неправильные украинцы, то есть русские, сама и спровоцировала референдумы отсоединения этих регионов от себя и присоединения к кому-то другому.
Далі військовий стратег з пулу вусатої кремлівської маріонетки вирішив висловити дуже ґрунтовні думки щодо перемоги України.
Может ли быть в качестве победителя Киев? Нет, не может.
НАТО может просто воевать на Ukraine до последнего украинца. И чем скорее все романтики боевых действий на Ukraine это признают, тем легче всем нам будет жить.
Стоп! Оце от легше жить ми просто не допустимо. Хотіли легше жить, треба було не підтримувати бункерного діда, надавати свою територію для рашистського війська. Тепер спокій вам може тільки снитися.
Окончательное и безоговорочное поражение России невозможно. То есть, если и будет поражение, оно не будет окончательным.
А оце вже добре, білоруські шавки почали готувати свою аудиторію до поразки рашистів.
Мы, русские, и я осознанно говорю в данном контексте мы, не такие. Мы всегда возвращаемся на поле боя после любого урона и возвращаемся, чтобы победить. И победить окончательно. Так что единственно возможный вариант действительно окончания боевых действий на территории нашей страны-соседки – это безоговорочная капитуляция Киева и НАТО и окончательная победа России. Иного не дано, и это правда.
А це вже десь було. Відчувається почерк вчительки.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Коли ноги твоєї не хочуть бачити в жодній цивілізованій країні світу, не залишається нічого кращого, як радіти з того, що просто постояв біля іноземця.
Завершим церемонию вручения верительных грамот интересным фактом. Во Дворце независимости в пятницу одномоментно присутствовали двое. Посол Швейцарии с верительными грамотами президенту Беларуси и журналист президентского пула Игорь Тур, персональные санкции Е С против которого поддержала Швейцария. Удивительный мир, правда?
А що ж тут дивного? Дипломат зі Швейцарії навряд чи взагалі здогадується про існування видатного батькиного сраколиза. Дивно було б, якби посіпаку пустили на офіційний захід до Швейцарії. А так нічого незвичайного, білоруське болото.
Приблизно з такої ж причини і з такою ж аргументацією Ігор Тур потішився і за шефа.
В мире есть три государства, которые можно назвать сверхдержавами. Это Россия, Китай и С Ш А. С двумя из них у Беларуси отношения партнерства высочайшего стратегического уровня. Нюанс в том, что другой такой страны в мире, которая не сверхдержава и у которой есть такое стратегическое партнерство с двумя из трех мировых тузов, не существует. Или только один из тузов в партнерах, или вообще обычная шестерка в колоде. Сета из трех тузов не собрал в мире никто. Только одна Беларусь в мире прикрыта двумя тузами. Что делает Беларусь в колоде королем? На основании даже одного этого факта я понятия не имею, какие могут быть вопросы у белорусов к Лукашенко. Нам нужно его только беречь.
Він і тільки він може врятувати Білорусь від содомії, яка наступає з європейських обріїв.
Керівник Мінського аероклубу ДОСААФ, льотчик-випробувальник Микола Мочанський запропонував дати Лукашенку Героя Білорусі.
Я, чесно, щиро подивований тим, що в синьопалого диктатора ще немає цього звання.
Ну і таку подію не змогли пропустити прикоритні пропагандисти з нашої улюбленої передачі «Скажи не молчи». Скажи не молчи, як ти любиш Лукашенку?
Расскажите, что вас восхищает в Александре Григорьевиче?
Ну, во-первых, я хочу сказать, что э, очень много было вопросов после Всебелорусского собрания, э, кто тебя просил, может быть, может быть, я там коллектив или так далее. Я скажу, что э, это мое личное решение, э, потому что человек, который руководит нашей страной, действительно давно уже заслуживает Героя Беларуси.
А хто ж такий цей льотчик Мочанський? Це людина, яка півжиття провчилася в російських партійних училищах, коротше, гебіст. Він неодноразово був делегатом всебілоруських зборів. Це ті, які, на думку Лукашенка, мають його вибрати на наступний термін, а не народ. Отакі от Мочанські і мають обирати.
Его решения нестандартны. Те решения, которые он принимает, они многих будоражат и тревожат.
А ось тут прикоритний чиновник сказав правду. Рішення Лукашенка про надання Росії полігонів, звідки з лютого летять літаки і ракети, дійсно будоражать і тривожать. Минулого тижня пропагандистів з острівця стабільності і процвітання в унісон штормило через секс. Ця тема пронизувала їхні медіа червоною чи то пак блакитною ниткою.
Військове телебачення Білорусі замість того, щоб пропагувати збереження миру, виховання молоді, оборону країни, теж обговорювало статеве виховання в Європі.
Если раньше гомосексуализм был фактически заболеванием, то сегодня в современном западном обществе это норма. Более того, этой скверной начали заражать детей. Вместе с тем в Германии в школах проводят дни гендерного равенства. Мальчики должны приходить в женской одежде и макияже, а девочки в мужской, с усами и бородой.
Схоже, збираються створювати спеціальні війська по боротьбі з геями.
Военно-политическая обстановка действительно сегодня имеет тенденцию э, к повышению напряженности. И глава государства, конечно, как руководитель страны, эти вопросы держит на личном контроле и постоянно интересуется. Во-первых, как оценивают э, военные эту обстановку, какие меры мы вырабатываем, какие меры стратегического сдерживания.
Ви ну уважніше придивіться до свого Лукашенка і його вусів. Може, він і не гей, але підарас точно.
На підмогу бійцям статевого фронту прийшла важка артилерія Ксения Лебедева. У програмі «Это другое» на державному телебаченні вона розказала страшне.
В пресловутой Европе к ЛГБТ-меньшинствам относятся лучше, чем к белорусам с традиционной половой ориентацией, а политическая там никого не волнует.
На підтвердження цих фантазій вона допитала хлопчаків, які спершу втекли від режиму в Нідерланди, а потім змушені були повернутися в Білорусь.
Для понимания, Голландия или Нидерланды – это одна из стран, где в начале двухтысячных легализовали однополые браки. Давайте посмотрим, как прошли первые бракосочетания.
Cornelis Petrus Rogmans, wat is daar?
И все это закрепили крепким мужским поцелуем.
Оце в її уявленні міцний чоловічий поцілунок.
До речі, нещодавно Телеграм заблокував канал Ксенії Лебедєвої. Запитаєте, за що? Ні, не запитаєте. Бо ви наші глядачі, а значить люди з критичним мисленням, гуманісти і взагалі бубочки.
Ксенію прикрили за відверту брехню, наклепи, ігнорування фундаментальних прав людини і підтримку агресора.
Недавняя ситуация, которая возмутила многих моих коллег, это блокировка в Телеграм а, Ксюши Лебедевой, Азаренка, даже Russia Today Костю Придыбайло заблокировали. В общем-то, нам запрещают говорить правду, получается.
Інший пропагандист, колега Ксенії, голова правління Білоруського союзу, прости господи, журналістів Андрій Кривошеєв, санкції в соцмережах назвав цифровим тоталітаризмом.
Цифровая цензура, цифровой тоталитаризм э, в так называемых социальных медиа э, вышел просто на новую, э, ранее невиданную и неслыханную э, грань и высоту.
Угу.
Как любит говорить молодежь, дно пробито. Та же Мета, да, компания, которая нас сейчас блокирует, цензурирует, мало того, практически ничего не скрывая, призывает к убийству по национальному признаку всех россиян.
Да.
Знаете, мне настолько приятно сейчас выступать на белорусском телевидении. Любой вопрос можно говорить. Любой журналисты стали аналитические.
А Баба Яга проти всіх. Спершу намагаються принизити гомосексуалів, а потім пробивають дно невіглаством щодо жінок. Ось яскравий приклад з останнього. Пропагандист-сексист Лавров ще не закінчив мочити Урсулу фон дер Ляєн та Ліз Трасс, аж тут ще одна жінка-політик на світовій арені засвітилася.
Нова прем'єрка Італії Джорджа Мелоні однозначно заявила про підтримку територіальної цілісності України. Відтак автоматично стала героїною моновистав цього сексиста. Еротичні фантазії переспілого підлітка вилилися в монолог.
Прям какое-то бабье лето у нас тут кругом.
Взять хотя бы Италию. Там впервые в истории на выборах в парламент победили дыньки. Дело в том, что с помощью дынек глава консервативной партии «Братья Италии» по фамилии Мелони, ну, то есть Дынька, показала всем, что она, во-первых, очевидно, <clears throat> сестра, а во-вторых, что она, независимо от гендера, кандидат бесспорно весомых достоинств.
Вибачте, що ми дали вам це гівно послухати. Це просто, щоб ви розуміли, які моральні виродки захищають режим Лукашенка.
А пока, пока мужчины и особенно горячо любимые мною женщины.
Вони не зупиняються, і ми теж. Ми зрозуміли, що свого часу геть мало уваги приділили мракобіссю за північним парканом. Ми хочемо, щоб ви знали, з ким маємо справу, і були готові протистояти путінським посіпакам.
Якщо вважаєте нашу роботу важливою, підтримайте в коментарях. Підпишіться і поширюйте наші відео. Разом переможемо!